18 жовтня 2024 року. Зазвичай він переходив на 2 тижні раніше. В цьому році трошки затримався. А я хочу, друзі, вам нагадати, що є таке поняття, як організаційна помилка. Вчора один мій клієнт на консультації питав мене, можна ли йому зараз приступати до робіт по утепленню фундаменту, відновленню його гідроізоляції, бо хлопці сказали, вони можуть це зробити. Так, хлопці сказали, це добре. Але все ж таки, коли ви приймаєте такі рішення, в першу чергу вам треба отримати згоду від бітумної мастики. Бітумної мастики – це емульсії. Або на водній основі, або на основі розчинників, але це все ж таки емульсії. І вони набирають міцності, вони сохнуть лише при определених температурних умовах і вологості повітря. А для того, щоб зробити вам утеплення фундамента, вам треба його відкопати мінімум на пів метра, почистити, прогрунтувати, дати просохнути, наклеїти утеплювач, утеплити, зробити профільовану мембрану для захисту, все це закопати і ущільнити. Без цього не можна. Такі роботи треба починати навесні. Якщо ви приймаєте рішення починати ці роботи в жовтні, це називається організаційна помилка. І відповідальність за цю помилку, звісно, носить хто? Молодці. Виконроб. Людина, котра приймає рішення по організації робіт. Тому що згідно нормативів, проєкт виконання робіт робить підрядник. А замовник що? А замовник цьому не тямить. Але якщо замовник вирішив, що він великий виконроб, то так, відповідальність понесе він. Бо хлопців найняв він, а це не завдання хлопців приймати рішення, коли помилятися. Тому пам'ятайте, будь ласка, про організаційну помилку, про відповідальність і про те, що матеріалам начхати на ваше рішення. Вони такі, які вони є. Хочете — використовуйте, коли хочете, але вони будуть вести себе так, як вони вважають за потрібне. Так що моя порада зупинити ці роботи і все ж таки їх не виконувати, я вважаю, була правильною. Тому що погода стала непередбачуваною. А якщо навіть вони в теплу пору року встигнуть зробити гідроізоляцію, утеплення і засипать зворотню засипку змерзшим ґрунтом, все це навесні чудово просяде, тому що ущільнити це буде важко. А якщо ще зверху вже зроблять вимощення, ну, знов готуй гроші. Отака вона, організаційна помилка.